Добрий день. Заїхав на будівництво. Зараз будемо дивитися, що тут хлопці зробили. Так, клітка. Так, тут уже осталось трошки. О, двері даже відкриваються, не вперлись. Нормально. Дальше. Так, що у нас тут дальше? Так, цю терасу вже завершили. Другий раз скрили. Що це у нас таке? Чи маслицем? Два слої. То вийшла от така от красота. Скоро приїде рулонний газон, дерева, кущі. Будуть хлопці робити ландшафт.